Вочевидь, понеділок – улюблений день окупантів для нанесення ракетних атак по Україні. Вони знову і знову намагаються знищити наш дім, обстрілюючи важливі інфраструктурні об'єкти. Та українські захисники не дають планам ворога здійснитися і натомість нещадно знищують їхні крилаті ракети та самих орків. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим сьогодні жив Кременчук, розкажемо далі. Кременчуцька перша міська лікарня отримала нове обладнання у рамках реалізації програми президента України Володимира Зеленського «Юнайтед-24». Новий хірургічний операційний стіл та сучасна наркозна станція вже працюють і рятують життя кременчужан.
Кременчуцька перша міська лікарня отримала нове сучасне обладнання європейського виробництва у рамках програми «Юнайтед 24». Наркозна станція та операційний стіл, які отримала лікарня, вже у роботі і рятують життя кременчужан. Наркозна станція дозволяє проводити інгаляційну анестезію з точним дозуванням препарату завдяки інтелектуальному програмному забезпеченню індивідуально для кожного пацієнта.
Отримали по програмі United 24, президентській програмі, сучасну свіженьку апаратуру. Це наркозна станція. Її можливості дозволяють забезпечити максимальну безпеку пацієнта під час оперативного втручання, починаючи з дозування наркозних засобів і закінчуючи контролем функцій організму. Стіл також, він не потребує якихось там зусиль, щоб змінити положення хворого на необхідне. В нього регулюється як положення голови, так верхньої половини тіла, нижньої, ніг, рук. Це європейського виробництва, в частності наркозна станція Бельгія і стіл операційний сучасний виробництва Германія.
Юнайтед 24 – це програма президента України Володимира Зеленського. Її завдання – збір пожертв на підтримку України. Амбасадорами програми є світові знаменитості – бізнесмени, актори, спортсмени і музиканти. Усі отримані кошти спрямовуються на найголовніші потреби за трьома напрямами – оборона та розмінування, медична допомога і відбудова України.
Вам успіху, бачите, у вас золоті руки, тепер ще є сучасне обладнання, яке допоможе ще краще лікувати кременчужан.
Дякую.
Дякую вам.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Через рашистів ми вимушені шукати будь-які способи, які допоможуть зберегти тепло у наших оселях. Один з таких – ущільнення вікон. Як перевести вікна в зимовий режим та навіщо це потрібно? Детальна інструкція від наших журналістів.
Рашисти прагнуть залишити нас без світла та тепла, знищуючи нашу інфраструктуру. Тому ми маємо допомагати країні відновлювати енергетику, заощаджуючи її. Перш за все, варто знайти способи збереження наявного тепла. Один з них – щільна ізоляція вікон. Перш за все, потрібно розібратися, як перевести вікна в зимовий режим та навіщо це потрібно. На пластикових вікнах є три режими, за допомогою яких регулюється сила притиску стулок. Серед них стандартний, зимовий та літній. Стандарт – це середнє положення, яке призначене для міжсезоння. Найчастіше монтажники залишають конструкції саме в такому вигляді. В літньому режимі стулка притискається слабо, і це сприяє циркуляції повітря в кімнаті. В такому разі ущільнювальна гума мінімально схильна до зносу. І необхідний нам зимовий. Забезпечує досить щільний притиск, в результаті чого рух повітря відсутній, тепло зберігається в приміщенні. У такому випадку здійснюється максимальне навантаження на ущільнювач. Змінити режим доволі легко, та важливо пам'ятати про те, що неправильне регулювання здатне негативно позначитися на вікнах. Схематично процес виглядає наступним чином. Аби переключити режим пластикових вікон, для підтягування віконної стулки необхідно взяти шестигранник. Коли ви відкриєте вікно, то з торця дверей буде видно округлу деталь, яка має цікаву назву – цапфа. Розташований на цапфі візерунок в більшості випадків спрямований догори. Це означає, що встановлений проміжний режим вікна між зимою і літом. Шестигранник потрібно вставити в центрально розташований отвір цапфи і повернути його під прямим кутом в напрямку ущільнювача. Насічка на цапфі повинна дивитися на ущільнювач. Потрібно відзначити, що в основної маси вікон є більше однієї цапфи, розташованих по площі віконної стулки. Щоб уникнути продування, всі цапфи необхідно переключити в зимовий режим. Таким чином, ви зможете кількісно збільшити рівень тепла у вашому домі без особливих витрат. Та якщо ви не впевнені у собі, краще все ж звернутися до спеціалістів. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини. Віялові відключення електроенергії в Україні продовжуються. Внаслідок атак рашистів по об'єктах критичної інфраструктури всіх українців закликають зменшити електроспоживання. Як це можна зробити у своїй квартирі, дізнайтеся далі.
Всі ми повинні сьогодні прийти до того, що потрібно знизити споживання електроенергії.
Через атаки рашистів по об'єктах енергетичної інфраструктури України в українців перебої з енергопостачанням. У більшості регіонів Укренерго задіяло віялові відключення. Це відключення електроенергії, що відбуваються внаслідок або дефіциту електроенергії, або відсутності можливості надавати її до кінцевого споживача.
Сьогодні ситуація така, що більшість трансформаторних підстанцій «Укренерго», які відповідають за передачу електроенергії регіонами, вони були обстріляні, вони пошкоджені, частково, сильно пошкоджені. Є офіційна інформація, знову ж таки, від «Укренерго», яка каже, що більшість підстанцій обстріляна, і це унеможливлює передачу електроенергії до конечного споживача, і тому у нас виникають проблеми щодо відключення електроенергії.
Відключення електроенергії є в тих регіонах, де споживання більше, ніж потужності, що надаються. І тому дуже важливо, щоб кожен українець ставився до цього відповідально і обмежували навантаження на енергосистему.
Це не просто важливо, це архіважливо, що кожна людина не буде користуватись потужними електроприладами. Можна приготувати, якщо у вас не електроплита, да, то у вас стоїть газова плита, то їжу ви можете приготувати на плиті. Так само можете розгріти чай, каву, приготувати все на плиті. Бойлер можна включати вночі, стиральну машину або посудомийну машину також можна включати вночі. Всі інші прилади, крім холодильника, вони можуть бути відключені вдень. Зарядити мобільний телефон можна вночі, ноутбук також можна зарядити вночі, користуватись їм цілий день. Телевізор можна відключити, настільки він зараз вам корисний, щоб ви цілий день тримали телевізор включений. Тому, якщо правильно підійти до споживання електроенергії, до її використання, то ми можемо практично всі електроприлади відключити вдень і користуватися там умовно тільки холодильником. І таким шляхом ми зменшимо навантаження на електромережу загальноукраїнську, ми зменшимо навантаження на електромережу обленерго і на нашу внутрішньобудинкову мережу.
30 жовтня у Полтавській області було впроваджено графіки погодинного відключення. Область розділили на три черги, які вимикатимуть за встановленим графіком. Це дозволить уникнути хаотичних багатогодинних відключень у деяких районах і громадах області, як це було раніше. Але варто пам'ятати, ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру України, і потрібно бути готовими до тривалих перебоїв з електропостачанням. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні учасники програми молодіжного парламенту Кременчука про професію спробували себе на практиці у професії мрії. Чим наразі цікавляться сучасні підлітки та як пройшло їхнє перше практичне заняття – у наступному матеріалі.
Діти дорослішають, і проблема вибору майбутньої професії стає все більш актуальною. Сьогодні стартував другий етап програми молодіжного парламенту Кременчука про професію, завдяки якій підлітки мають змогу спробувати себе у професії мрії. Сучасна молодь досить різнобічна, цікавиться різними сферами та мріє стати справжніми професіоналами у майбутньому. Саме для того, щоб допомогти підліткам остаточно визначитись із професією, і була створена ця програма.
Учасники зараз мають змогу спробувати себе у ділі, спробувати себе в тій професії, яку вони обрали або хочуть обрати в майбутньому. У нас такі професії, як, наприклад, лікар, слюсар, або там косметолог, або дієтолог. Тобто різні професії, і учасники мають змогу спробувати себе в них.
Здоровий спосіб життя і правильне харчування стають одним із пріоритетних цілей для сучасної людини. Анна мріє стати дієтологом та допомагати людям виглядати красивими та здоровими.
Я решила взять участие в этой программе для того, чтобы узнать что-то новое и попрактиковаться. Первый день практики для меня был очень хороший. Мне нравится общаться с моим спикером. Он хорошо подает мне информацию и очень интересно.
Лікар – професія, яка є найнеобхіднішою у будь-які часи. Сучасне покоління ця сфера неабияк цікавить. Анастасія планує стати косметологом. Поки є час подумати, дівчина взяла участь у програмі та спробує себе в тому, про що мріє.
Коли я прийшла сюди, побачила ось, як тут все працює, послухала розповідь лікаря, я зрозуміла, що, скоріш за все, я буду йти саме в медицину, тому що це стабільність, це люди, це допомога людям і це корисно, прибуток приносить.
Під час старту проєкту Олександр зізнався, що вагається у виборі між двома професіями – зварник та адвокат. Сьогодні хлопцеві пощастило спробувати себе у виробничої галузі.
Мне понравилось, пару новых фактов узнал. В принципе, интересно. Узнал, как работают сварщики тут. Меня привлекает в этой профессии незамысловатость, заработок неплохой, стабильный. Возможно, буду дальше в этой сфере развиваться как-то.
Сподіваємось, що підлітки оберуть таку роботу, в якій будуть впевнені, що це саме їхнє покликання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Путлер за ґратами, скелет російського орка та паралель між бункерним дідом та геловінською нечистю. Як цьогоріч кременчужани святкують чудернацьке свято, дивіться далі.
За легендами, у ніч з 31 жовтня на 1 листопада на землю повертаються душі померлих, а разом з ними потойбіч. Саме тому в цей день заведено вбиратися у різних монстрів, адже маскування було спробою предків обдурити злих духів. Як правило, від всієї нечисті потрібно позбавлятися, що нині успішно роблять наші бійці ЗСУ. Дехто з кременчужан вважає Путлера орком, який вариться в котлі. Хтось бажає йому смерті, а хтось закликає українців допомагати ЗСУ, щоб якомога скоріше вигнати з нашої країни всіх рашистських покидьків.
Донатити на ЗСУ, <laughs> якщо з країни виженем, то з домівок вже 100%. У мене кожен день, наприклад, ритуал донату.
Всім раджу.
Я думаю, що да, він є уособленням зла сьогодні, ну, для всього світу. Це дійсно так. Мабуть, і для мого маленького сина там сьогодні зло – це саме там ті люди, які прийшли на нашу землю, які принесли стільки горя, стільки нещастя.
Підтримувати
Армію потрібно підтримувати, донатити багато.
да, українську армію, донатити на ЗСУ, фонд Притули, підтримувати різні збори, ходити на благодійні акції і робити все заради перемоги. Ми бажаємо бункерному діду смерті.
Смерті, тільки смерті.
Путін мені нагадує якогось такого орка, якого, знаєте, там жарять десь в аду, так в пеклі цими вилами, отак по сраці. Ну, орки це такі, знаєте, такі малі чертята, яких всюди десь б'ють, принизують, і то вони бігають, то плачуть, і все. Ось таку я паралель я проводжу.
Сьогодення Геловіну вимагає нових декорацій. Українці бачать російського фюрера під тортурами або у в'язниці в очікуванні свого вироку. Геловін – день нечистої сили. І саме сьогодні прийнято позбавлятися від нечисті та злих духів. А так як у нас зараз в Україні Путлер з його оркостаном марно намагаються навести порядки, в українців є тільки одне бажання – позбутися злобного карлика Путлера з його ордою.
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Щоб ти здох!
Щасливого Геловіну, українці! Артем Ребров, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними у Кременчуці відбулося два спортивні заходи. Чемпіонат з баскетболу серед дітей, в якому взяли участь 16 команд з трьох міст України, а також хокейний матч між ХК «Кременчук» та ХК «Сокіл», під час якого містяни знову показали неперевершену гру. Детальніше про це дивіться далі.
Вихідними у Кременчуці відбувся чемпіонат з баскетболу серед дітей. У змаганнях взяли участь три міста – Кременчук, Харків та Кропивницький. Загалом 16 команд. Протягом двох днів з 8 ранку і до 8 вечора тривали ігри у різних вікових категоріях. Наймолодші 2013-2014 роки народження, середні 2009-2010 і найстарші від 2008 року народження і старші.
Цей захід направлений не тільки на спортивні досягнення, а на комунікацію дітей. Ми всі знаємо, що саме сьогодні багато діток навчаються онлайн і не мають можливості комунікувати, спілкуватися. Тому цей захід створений саме для комунікації діток На базі, фундаменті спорту. Цей чемпіонат проходить за участі та підтримці клубу «Пуштім», адміністрації міста та організації «Спорт для всіх» місто Кременчук.
Наразі на території України триває війна. Через бойові дії подібні заходи майже не організовували. Тож чемпіонат «Пуштім» – це унікальна можливість для дітей поспілкуватись та отримати задоволення від командної гри.
Это невероятные эмоции, все получают призы, все получают игровой опыт. Это просто нереальное событие. Я рекомендую всем подключаться к Push Team, принимать участие в подобных событиях, потому что такие эмоции, они остаются, если не на всю жизнь, то, по крайней мере, на очень долгое время.
У змаганнях взяли участь 240 дітей, дівчата та хлопці різного віку. І кожен розраховує на перемогу.
Це дуже крутий спорт. Я приймаю участь в чемпіонаті Пуштім, тому що це дуже круто, весело, очікування, перемога.
Загалом результати такі. Команди з Кременчука посіли 8 призових місць, з Харкова – 2, з Кропивницького також 2 призових місця. Також цими вихідними у неділю відбулась хокейна гра між хокейним клубом «Кременчук» та хокейним клубом «Сокіл». Кременчук, як завжди, показав швидку гарну гру та переміг у поєдинку. На початку першого періоду «Сокіл» допустив серію грубих помилок в обороні, що дозволило кременчужанам закинути 3 шайби.
Хлопці сьогодні дуже такий швидкісний хокей показали і дуже вдячний їм за те, що ну так, характер, такі бійцівські качества. Кожен віддавався і бився за перемогу.
Здобуту перевагу в першій 20 хвилинці Кременчук майстерно втримав. На 13-й хвилині другого відрізку гри нападник Кременчука Святослав Тимченко закинув четверту шайбу у ворота супротивника. Проте за 2 хвилини і «Соколу» вдалося пробити ворота Кременчука. Роман Благий трохи скоротив відставання у рахунку. У третьому періоді ще одну шайбу на рахунок «Сокола» закинув Дмитро Німенко. Та перемога все одно залишилась за Кременчуком. За 5 хвилин до кінця матчу Віталій Лялька закинув вирішальну п'яту шайбу. Таким чином гра завершилась з рахунком 5-2 на користь хокейного клубу «Кременчук».
На жаль, ми програли по ділу, і молоді хлопці випали зовсім сьогодні, так, 2005-2006 роки поки що хлопці не готові грати на таких скоростях і з такою силовою боротьбою. Тому ще раз вітаю Кременчук з перемогою, бажаю зібратись і відіграти на континентальному кубку. Ми будемо за них вболівати.
Наступний матч «Сокіл» проведе у четвер, 3 листопада, проти земляків з Києва. Кременчук 2 і 3 листопада гратиме в Калуші проти Дніпра і Легіона. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Попри всі фейки та пропаганду, українці вірять у однозначну перемогу нашої держави в цій кривавій війні. Ми захищаємо наш дім, і іншого в нас немає. Наш стимул – захистити соборність України, адже тут своє майбутнє будуватимуть наші діти. Ми маємо перемогти. Слава Україні!